Вітаю вас! На календарі двадцять перше квітня, а у прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин, у якому ми підіб'ємо інформаційні підсумки цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. Далі поговоримо про таке. Вже влітку українці зможуть подорожувати Європою без віз. В Житомирі відкрили Дім української культури та встановили ще один рекорд. Науковці обговорили наслідки Чорнобиля. Про ці та інші новини поговоримо далі. Вже цього літа на українців чекає безвізовий режим з країнами Євросоюзу. В цьому запевняє Єврокомісія, яка підтвердила, що всі умови, поставлені перед Україною, були виконані. Безвізовий в'їзд до Європи буде надаватися тим громадянам, які їдуть на короткий час і мають біометричний паспорт. Пропозицію Єврокомісії спершу ухвалять в Європарламенті. Ця процедура відбере не менше місяця. Після цього документ має затвердити Рада Європейського Союзу. Тож безвізового режиму слід чекати не раніше середини літа. Саме це стало темою звернення президента Петра Порошенка до українського народу.
Дорогі друзі, сьогодні із Брюсселя надійшла довгоочікувана новина. Щойно під час нашої розмови президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер проінформував мене про внесення на розгляд Ради Євросоюзу та Європейського парламенту законодавчої пропозиції щодо запровадження безвізового режиму для українських громадян. Для мене особисто це був тривалий шлях важкої дипломатичної та внутрішньополітичної роботи. Я пам'ятаю кожен крок на цьому шляху, кожне рішення і практично кожну літеру в безвізовому законодавстві. І взагалі ми виконали план, який містив в собі майже сто сорок умов, найголовніші з яких стосуються нової ефективної системи безпеки і боротьби з корупцією. Зокрема, все антикорупційне законодавство прийняте як одна з умов скасування віз. Безвізовий режим був моїм зобов'язанням перед вами, і позначку «виконано» можна буде поставити вже за кілька місяців. На шляху до цього рішення ми здійснили реформи, які змінили країну. Європейський Союз високо оцінює і підтримує наші реформи. І від імені українського народу я хочу подякувати Єврокомісії за це рішення, яке ще більше зближує нас з єдиною європейською родиною. А за спільну роботу над безвізовим режимом я дякую Верховній Раді України, уряду, дипломатам і, звичайно ж, громадянському суспільству. Коли разом ми перемагаємо. Слава Україні! Слава Європі!
Сучасна війна вже давно вийшла за рамки близького бою, і технічне оснащення армії відіграє дедалі більшу роль. На конференції в Житомирському військовому інституті було представлено останні технічні розробки. Деякі з них були створені студентами навчального закладу. На конференцію завітала і наша знімальна група.
Два роки війни змінили Україну. Та нехай вороги України не поспішають радіти, адже наша держава стає тільки сильнішою, запевняє генерал-майор Юрій Даник.
У дві тисячі чотирнадцятому році нам казали, ми приїдемо вас навчити, наші колеги з європейських держав, з країн НАТО, то сьогодні, працюючи з нашими бійцями, вони кажуть, ми вчимося у вас. Люди, які пройшли антитерористичну операцію, інструктори, які приймали, приймали участь у бойових діях, вони на сьогодні одні з найкращих у світі.
Сучасна війна вже давно вийшла за рамки близького бою, і технічне оснащення армії відіграє дедалі більшу роль. Безпілотний авіаційний комплекс «Купол» виглядає немов іграшка, але насправді це надважлива одиниця ведення сучасної війни. І саме цей екземпляр вже був у гарячих точках на сході України і допомагав визначити місце знаходження ворожої техніки, яка ступила на землю України. Далі ворожій техніці, як і екіпажу, не позаздриш, адже за лічені хвилини артилерія чи авіація наносять летальні постріли точно в ціль. Та на безпілотниках, які є на озброєнні кожної армії, наші військові не зупинилися. Є на оснащенні бійців і розробки Житомирського військового інституту.
В листопаді минулого року, коли виконували задачу в Донецькому аеропорту по розвідці, якраз з застосуванням цього апарату, от, потрапили під дуже серйозний снайперський обстріл. От. І тоді ми ті засоби, які робилися для іншого напряму, тобто для виявлення безпілотних літальних апаратів, для виявлення мінометів, гармат, пострілів, засічки, ми використали для виявлення снайперів.
Не менш жорстокі та доленосні бої розгортаються на іншому полі битви – в інформаційному просторі. Старший офіцер управління інформаційних технологій ознайомив студентів та гостей Ж В І зі способами впливу на людей, які вже два роки використовуються на Донбасі.
Навіть сьогодні можна було почути таке, що двадцать первого апреля две тысячи пятнадцатого года украинские каратели обстреливали там Марьинку, Красногоровку, разрушено четыре дома, погибло два мирных жителя. Вот цена веры украинскому правительству. Безумовно, ніхто й не пригадає, що там рік назад було, але кожні п'ятнадцять хвилин подібна інформація повторюється. Таким чином, ще раз повторюсь, найбільш яскравими методами і формами впливу це є радіо, телебачення та друкована преса. Методи впливу найбільш Скажу, старі і нецікаві – це брехня, навіювання, викривлення інформації та повторювання.
Житомирський військовий інститут не перший рік має плідну співпрацю з Укроборонпромом, і майже всі розробки студентів та працівників вузу у подальшому використовуються в гарячих точках.
Всі розробки, особливо ті, які стосуються Інституту Корольова, мають таємний характер. І всі ці обговорення, всі ці зустрічі, ну, переважно ми не можемо розголошувати. Однак напрацювання у нас дуже серйозні, які стосуються насамперед ще і боротьби, і розвідки, так, і в пана Даніка в підпорядкуванні фантастичні ресурси і фантастична молодь, які горять очі і які готові це робити саме заради України, а не заради того, що от їм так сказали. Тобто
Зустріч військових фахівців відбулася з нагоди проведення двадцять першої всеукраїнської науково-практичної конференції «Проблеми створення, розвитку та застосування високотехнологічних систем спеціального призначення з урахуванням досвіду антитерористичної операції». Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Вчора на засіданні комітету міської ради розглянули питання про проведення у Житомирі чергових призовів громадян на строкову військову службу. Заступник міського військового комісара Олександр Негерей повідомив, що цього року до лав української армії призиватимуть чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років. вісімнадцяти та дев'ятнадцятирічні юнаки отримують відстрочку до двадцяти років. На Житомирщині в установах виконання покарань під дію закону Савченко потрапили більше двох з половиною тисяч засуджених, з яких триста двадцять вісім в'язнів звільнили з виправних колоній. Це питання сьогодні активно обговорювали на брифінгу обласної прокуратури. Знімальна група С К один поцікавилась думкою житомирян щодо масового звільнення в'язнів.
Негативно до цього відношуся, тому що ну, мають е, ті, які люди, які роблять злочини, вони повинні сидіти, ну, у в'язниці.
Ну, и знаете, как сказать, ну, для кого-то он хороший, но, по идее, тех, кто сидит, наши ему этих, как говорится, год за два. Хай они сидят, как сидят, а для нее хай так и будет.
А вам не страшно, що ось на волю вийшло триста?
А, ну, звичайно, страшно. Я їх кожен день бачу. Вони зовсім відрізняються від других людей.
Ну, ее должны отпустить. Значит, так как она просидела, должна удвоиться, ну, удвоить срок.
Конечно, надо идти на какие-то кардинальные решения, чтобы Наденьку освободить, ну, да и, вернее, ускорить ее процесс. А с другой стороны, ну, сейчас этим пользуются немножечко не те люди, которым бы нужно было бы этим воспользоваться.
Поганий закон який. Їх треба пересадити усіх. А її то випустити треба давно. Вона зараз, вона ні в чому не винна.
Якщо взяти глобально, то треба дивитися, смотря за якою статтею людина потрапила.
Якщо бувають рецидиви, зараз чути дуже багато, то краще її не випускати. А якщо людина нормально виправилася, ну тоді можливо його і взяти.
Чиновники Житомирської міської ради стурбовані тим, що працівники освіти та медицини цього місяця можуть не отримати заробітну плату. Всі фонди вже вичерпані, а в бюджети грошей на ці потреби немає. Лише освітянам, щоб отримати зарплату до Великодня, потрібно п'ять з половиною мільйонів гривень. Медпрацівникам не вистачає майже три мільйони. За допомогою керівництво міста збирається звернутися до Кабінету міністрів. В даний час депутати розглядають варіант виплати зарплати медикам та освітянам за рахунок державної дотації для П Т У, яка днями надійшла в місто. Одностайної згоди у цьому питанні депутати так і не дійшли. Остаточне рішення буде прийняте на засіданні сесії двадцять восьмого квітня. Сьогодні в Житомирському національному агроекологічному університеті обговорили стан природнього середовища та ефективність робіт з радіаційного захисту населення. Конференція була приурочена до тридцятих роковин Чорнобильської катастрофи. Серед учасників конференції була і наша журналістка Вікторія Хлань.
Ну, ми дуже довго готувалися до конференції на протязі півроку. Це дуже відповідальний такий наш захід. І якраз пройшло тридцятиріччя Чорнобильської аварії. Це період напіврозпаду таких радіонуклідів, як цезій сто тридцять сім, стронцій дев'яносто, які вносять найбільшу частку в дозове навантаження населення.
Цей захід проводять з метою привернути увагу спільноти та керівників, аби провести комплексний радіаційний моніторинг обстеження ґрунтів, рослин та продуктів харчування.
Населення зони забруднення в зв'язку з економічною кризою, низьким рівнем життя, відсутністю фінансування програми робіт з мінімалізації наслідків аварії на ЧАЕС пасивно відноситься до радіологічного моніторингу продукції, яку споживають. Незважаючи на тридцятирічний період від дня аварії на ЧАЕС, у північних районах Житомирської області присутня небезпека споживання в їжу радіоактивно забрудненої продукції. У зв'язку з чим відновлення системи контрзаходів зменшення забрудненості сільськогосподарської продукції радіонуклідами є актуальним і на даний час.
Ми поцікавилися у експертів, чи можливо штучно вивести радіацію з міста Прип'ять та чи можливе життя у цьому місті в найближчому майбутньому.
Штучно неможливо, це тільки лише період напіврозпаду цих радіонуклідів. Це час, протягом якого розпадається даний радіонуклід наполовину. Ще пройде багато сотнів років, років, щоб очистити ту територію від реактивного забруднення. Це, скажімо так, середньоживучі радіонукліди. Є ще довгоживучі радіонукліди, які мають період напіврозпаду мільярди років, і вони все будуть знаходитися в ґрунті.
Як доповідали експерти, є заходи по виведенню радіації, однак ця процедура передбачає зняття верхнього шару ґрунту. Процедура дороговартісна і втілити її в життя наразі неможливо. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Сьогодні в Житомирі відбулося урочисте відкриття культурного осередку Житомирщини – Дому української культури. В ньому представлено шість виставкових залів з великою кількістю експонатів. Крім цього, Житомир знову увійшов до Книги рекордів України. Про це детальніше розповість Вікторія Хлань, яка побувала на відкритті.
Шість виставкових залів, одна лялька-мотанка та єдина українська культура. Сьогодні житомиряни збагатилися духовно завдяки відкриттю будинку української культури.
Центр спілкування громади, якого зараз немає. І не тільки українців, інші громади, там чешська громада, польська громада, єврейська громада. Я хочу, щоб всі громади зібралися в одному місці і від цього Житомир виграв. Це повинен бути центр, культурний центр спілкування.
Вироби народної творчості, побутові речі і навіть зброя козацьких часів.
Тепер є єдине місце, куди можна і, і дітей, і школярів запрошувати, і проводити відповідні заходи, культурні, патріотичні. Тому, ну, гарних справ і гарних місць, і гарних музеїв, і виставок багато не буває, я в цьому переконаний.
Гімн України співали наживо. Народні танці, відома хорова капела «Орея», дитячий хор «Глорія» та зірковий гість заходу Ніна Матвієнко дарували незабутні емоції житомирянам. Подарунком для житомирян стала лялька-мотанка висотою три метри п'ятдесят сантиметрів. Ця лялька збагатила книгу рекордів України, в яку за останні два тижні житомиряни потрапили вже вдруге. До будинку культури в добрих традиціях першою зайшла чорна кішка, а потім всі бажаючі змогли насолодитися інтер'єром. Довкола вартості на обладнання відомого будинку розгорнувся справжній скандал, тому ми спробували отримати інформацію з перших вуст.
Це не була закрита інформація ніколи, тому що коли готувався Дім української культури, ми приходили в комісії, ми приходили вже з кошторисами, і коли на сесії голосувалося і підтримувався Дім української культури, кошториси були всі оприлюднені, тобто вони не порушені. І є компанія, яка це все робила, це не є секретна інформація, вони нададуть цю інформацію. Я думаю, що вони навіть і коментарі нададуть, тому що дуже багато навколо цього ходить.
Якщо там є порушення, їх треба виправляти. Це однозначно. Ну, але сьогодні інше. Сьогодні у нас свято, да? Ми відкриваємо Дім української культури, і зараз ці питання, у нас є час з цими питаннями розібратися.
Представників цих компаній ми не знайшли, та свято продовжувалося. Містяни підтримують культурну ініціативу.
Я тільки за, підтримую, буду якось співпрацювати, можливо, тут проводити свої вечори музичні.
Вдохновилась э, художниками. Подобаються картини. Також тут є наш майстер виробниче навчання. В неї також тут виставка, прийшла подивитись.
Цікаве там, де скрипка маленька така. Я вже в четвертому класі по скрипці. Ну, я на скрипці граю. І ще оця кімната сподобалась. Там вишиванки красиві дуже.
Житомир отримав місце, куди кожен зможе прийти, щоб збагатити свій культурний світ. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Завтра в Житомирському обласному шкірно-венерологічному диспансері відбудеться День відкритих дверей. Всі бажаючі зможуть пройти безкоштовне обстеження на меланому сучасними методами діагностики. Цей захід пройде в рамках Всесвітнього дня меланоми. Лікарі зазначають, що меланома є найпоширенішим з різновидів онкозахворювань. Сьогодні в Житомирському коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка стартував третій фестиваль екранних мистецтв «Пілігрім». В рамках фестивалю проводиться конкурс кращих екранних творів. Більш детально про відкриття фестивалю та його проведення знає Дмитро Клименко.
І закрутились короткометражні фільми пілігримів із чотирьох країн світу – України, Грузії, Ізраїлю та Росії.
Пілігрим – це людина, яка шукає істину. І у пошуках цієї істини саме вона подорожує цим світом, цим життям.
Понад дев'яносто фільмів цього року представили до розгляду журі і професіонали, і аматори. І це, на переконання суддів, свідчить про відродження українського кіно.
Вже достатня критична маса молодих, яка може просто такий, в хорошому розумінні цього слова, вибух спричинити. Є багато людей, які вміють, знають, хочуть, мають ідеї. Їм треба допомогти з боку держави.
Кінофестиваль відбувається вже втретє, і щороку тематика фільмів розширюється.
В цьому році дуже розширився спектр робіт. У нас, по-перше, збільшилась кількість робіт професійних. Дуже цікаві є аматорські роботи, багато ігрових фільмів, багато студентського кіно.
Сьогодні відбулось відкриття фестивалю. Завтра триватиме восьмигодинний перегляд робіт та нагородження переможців. Дмитро Клименко, Юлія Парох, телеканал С К один.
Це остання новина у випуску, але ефір на телеканалі С К один продовжується. Далі, як завжди, на вас чекають найсвіжіші новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один свіжа добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять перше квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. На стадіоні «Спартак» відбулася презентація муніципального футбольного клубу «Житомир». Вже цієї суботи команда зіграє свій перший матч. Велика гра повертається до Житомира. Цієї суботи на стадіоні «Спартак», на території якого до двадцять третього року був справжній театр, розпочнеться футбольне дійство. І зовсім не акторської гри чекає житомирський уболівальник від футболістів новоствореної команди. Адже у міста є мета – згодом мати свого представника у стані футбольних професіоналів. Директор муніципального футбольного клубу «Житомир» Руслан Павлюк зазначає, що технічної роботи дуже багато. Над створенням команди працював інтенсивно, хоча досвіду у роботі на такого плану підприємстві немає.
Маємо комунальне підприємство і фактично надаємо послуги по футболу, футбольні послуги, так їх назвемо. І це є найскладніше. Це не приватна власність, це не громадська організація, це комунальне підприємство, яке використовує бюджетні кошти. І для нас сьогодні задача номер один – юридично і фінансово, і по бюджетним питанням грамотно е- підійти по, по, до освоєння цих коштів.
Найбільша відповідальність випала на долю головного тренера. Каже, що створити новий колектив допомагали безліч працівників спорту, місцевих та не лише.
Вообще я планировал, чтобы э, начать чемпионат с осени. Тогда бы было правильно, можно было заложить базу, можно было провести три сбора, пересмотреть молодежь, пригласить ребят и так далее. Но соскучились по футболу в Житомиру, поэтому приняли, приняли решение так.
Хто вам допомагав у селекції?
Больше всего э, Владимир Дорошенко, знаете, такой судья, да, судит первую лигу, серьезный э, арбитр и так далее. Мы много лет друг друга знаем, он молодой человек, но такой с опытом и так далее. Да, мы много с ним советовались. И, ну, ну и тренеры Прокопенко Виктор Анатольевич и Го Сергей Петрович. Ну, они местные здесь тоже. Мы все местные тут, все житомиряне, поэтому патриотизм.
Своє слово під час презентації клубу сказав і капітан. Оптимізм присутній у функціональній готовності команди, впевнений.
Не скажу, что было страшно, что такие молодые. Я еще половину команды даже не знаю по имени, ну так, это, если так. В основном все серьезные ребята. Ну, готовимся, тренируемся. Конечно, будет тяжело, но ничего, будем стараться приносить пользу команде и добиваться хороших результатов. Будем прогрессировать. У нас, я думаю, хороший тренерский состав и подобранные ребята, самые такие, которые у нас в области. Ну, еще, я думаю, кто-то потянется. Ну, задача такая, чтобы занимать самые высокие места.
У керівництва, тренера та гравців на перший матч бажання одне – показати на полі яскравий футбол, якого зачекався житомирський глядач та на який заслуговує повноцінний колектив. Аматорську лігу виграємо?
Виграємо, обов'язково виграємо.
Віктор Журавський, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
У чемпіонаті Житомира з баскетболу розпочалась серія плей-офф. Б К «Житомир» переграв Дабаскет сімдесят чотири п'ятдесят шість. Вагома заявка на перемогу була сформована ще у першій чверті двадцять чотири шість. І далі Житомир на класі не дозволив супернику наблизитись до інтриги у рахунку. Найрезультативнішим на майданчику були Гусаковський двадцять п'ять очок і Нейжмак двадцять один пункт. У Дабаскету двадцять два очки до свого активу записав Волковський. У іншому півфінальному матчі Профільтех розбив Крошню два шістдесят один тридцять чотири, домінуючи на майданчику впродовж усіх періодів. Наступні матчі плей-офф відбудуться двадцять другого та двадцять сьомого квітня. Українка виборола другу медаль на Кубку світу з кульової та стендової стрільби. Костевич здобула золото в Ріо і виграла бронзу. Олена виграла дуель за третє місце у німкені Моніки Карш вісім шість. Українські спортсмени з двома золотими і однією бронзовою нагородами очолюють загальнокомандний залік передолімпійського етапу Кубку світу, який триває до двадцять четвертого квітня. Форвард каталонської Барселони встановив рекорд століття у футбольному чемпіонаті Іспанії. Луїс Суарес в рамках тридцять четвертого туру оформив покер та віддав три гольові паси. Жертвою Барселони став Депортиво нуль вісім. Уругваєць набрав сім очок за системою гол плюс пас і став першим футболістом у двадцять першому столітті, який підкорив цю позначку в рамках чемпіонату Іспанії. Цього сезону Суарес забив тридцять м'ячів та віддав п'ятнадцять гольових пасів у тридцять одному матчі Ла Ліги. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!